Однак була невеличка проблема. В всіх треках з альбому він читав про вчинення злочинів. Наприклад, в пісні "Куда" він казав: "Всі мої люди в бандах, говоримо на цьому слензі. Займайся тим, про що ти читаєш в треках. Розслабся. Ми почекаємо, ми не будемо втікати. Ти сьогодні помреш". Аналогічно в треці "Білі". "Зникни з мого лиця, поки я не вбив тебе. Весь сквад вбивць, я вбивця теж. Посилаємо кулі, всі будуть застрелені".
Sending shots, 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 shots. Everything I was rapping about was really happening.
Це, звичайно, не допомогло йому в наступній ситуації. Репера 6ix9ine загрожує в'язниця та стаття за сексуальний злочин. В статті пояснюється, що 6ix9ine спочатку визнав себе винним у жовтні 2015 року в використанні дитини в сексуальних цілях, коли йому було 18 років. На відео, яке є в інтернеті, 13-річна дівчина займалася оральним сексом, а Текаші стоїть за її спиною. Я, слава Богу, цього відео не бачив, але в статті пише, що воно існує. З того часу хіп-хоп зірку заарештували двічі за те, що він нібито душив 16-річного підлітка в торговому центрі. В травні його також заарештували за водіння без прав, напад на поліцейського і перешкоджання роботі органів державної влади. 6ix9ine жаліти ніхто не став, оскільки, як вважала поліція, він використовував соцмережі для пропаганди насильства та прославляння діяльності банд. І хоча він сплатив заставу в 155 тисяч доларів, проблеми на цьому не закінчилися. Після остаточного закриття кейсу про розбещення неповнолітніх у 2015 році 6ix9ine та його друзі поїхали в сусіднє місто святкувати перемогу в суді.